При збиванню клинців залишився кусочок пластикової кліпси. Ви зараз скажете, та то такі погані СВПшки, але ні. Це все відбувається із-за того, що там було місце, де була кліпса, забите плиточним клеєм. От дивіться, показую вам наглядно приклад. Система СВП Advanta, просто я вже нею працюю більше 3 років. Погляньте, друзі. Навіть отут, де трошки було забито, воно скололось нормально. Ніяких залишків немає. Тому, бо мені там один казав, я збивав, воно там залишається. Дивіться, абсолютно все повністю гарно ламається. Коли ви забили клеєм, як в цьому випадку, бачите, отут аж збоку видно клея, то понятно, що є вірогідність того, що воно залишиться. Але на такий випадок, зараз я вам покажу, що ми будемо робити. Цей пластик будемо зараз жить. Показую вам, як забираємо пластикову кліпсу. Ось наша кліпса. За допомогою ось такого граверочка. Оце все робимо однією рукою. Супер. Для чого потрібно це робити? Знімати цей пластик, щоб коли лягла епоксидна фуга, щоб цей пластик там, ну, не проявлявся. О, дивіться. Бачите, теж все повністю в клею. Є? Показую, що ми робимо за допомогою граверочка. Всього, красота, красота. А тут, де в нас було чистенько, абсолютно жодної кліпси не залишилось. Тому мораль цього всього яка? Правильно. Вкладати чистенько, і тоді все буде very good.